Усім привіт! Добрий день! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене під цим відео. Е, надіслав мені реплей дуже цікавий гравець з ніком Ми з України. <coughs> Як ви бачите, зараз перед вами його статистика. п'ять тисяч двісті боїв, майже сімдесят відсотків перемог. Е, ну, рік аккаунту, майже рік аккаунту. Мені здається, це, я не, я не впевнений, що це основний аккаунт, мені чомусь здається, що це твінк. Але між тим, судячи з усього, гравець досить скіловий з клану У А Ф. Я знаю цей клан, свого часу я навіть їх якось е, в себе на каналі піарив. Але надіслав він мені дуже крутий реплей. В одну особу, тобто він сам, надовбав дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят дамагу на сьомому ісі, на діду. Тому просто ідемо в реплей, дивимося його і офігіваємо. Е, одразу зробимо оціночку команд. Е, значить, так, на стороні противника чотири тяжі. Е, Левандовський, Є сто, Дід сім і К дев'яносто один, е, Мінотавр, Ц Ц один М К два, це дві ПТшки, і Т сто Л Т в них за світлячка працює. У команді е, звуть гравця Микола, у його команді стяжів він, Дід сім, А М Х п'ятдесят сто двадцять і С Т один. Ну, на одну десятку менше, що стосується тяжких танків. Бабаха в них шість два і Т сто Л Т також є як світлячок. Тобто у команді супротивника перевага в П Т САУ, причому дві барабані, наскільки я пам'ятаю. П Т. Добре, це не принципово насправді, тому будемо починати перегляд бою. Мені просто цікаво. Ще і така цікава мапа. Два діди сьомих, він грає соло, не в завіт. Будемо починати, будемо дивитися, які роз'їзди. Ну, як видно з роз'їзду, е, наш герой їде на типову позицію для тяжких танків. Розвертає башту в напрямку супротивника, щоб йому не поцілили в бірт башти, в борт башти, бірт, борт, борт, бірт. Ага, і він заїжджає звідси.
Окей, він хоче поїхати у розвалини сюди вправо, щоб трішечки поконтролити і постріляти. Перший постріл Левандовський ловить. Нормально. Домашка пройшла. Ну, з цієї позиції можна туди прострілювати вліво і можна і вправо прострілювати, якщо якісь ПТшки будуть. Щоб ви розуміли, ворожий Левандовський грає на фугасиках. Ну, це нормально, це показник одразу. Е, дивно, що у команді в нього два тяжики. Воно вони стали на ПТ-позицію. Ну, це просто рівень, рівень, рівень Бог. Рівень Бог. Це одразу перший дзвіночок на те, що мож, можливий злив. Є сто. Одразу в БК, нормально. Нормально, нормально. А тяжики це... Ні, це не взвіт, але ну вони якось, знаєш, раки одне до одного. Капець. Команда супротивника не краща. Команда супротивника не краща. Але мені щось здається, що ворожий Е сто трішечки пінгує. Бо він щось грає на реакції. І наші два тяжі, ті двоє просто стоять, грають в ПТСАУ. Ну це просто вогонь. Шкода, що в нас СТшка не прогрузилася. І це погано. Е, дуже добре. А ні, все ж, дивіться. Ну, у них команда не краще, я ж кажу. У них дід сьомий ПТСАУ відіграє. ЛТ вже нашу загасили. Ну, блін, сумно. Кумисики полетіли. Блін, вже пів, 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 пів лиця відірвано. Ну, сумно. <coughs> Левандовський грає на фугасах. Він про... Ого. Він продовжує грати на фугасах, і це тупо бісить. Т сто ЛТ приїхав. Боже, чудово. Вже три двісті, Т сто ЛТ розвалено, Е сто розвалено, а тяжики стоять, кричать, тримаємо позицію. Це просто жах. Боже, я, я просто собі не можу уявити, як вони жахливо грають ті двоє. Ні, ну просто, ну, блін, мені просто, ми зараз зробимо паузу і просто поїдемо і подивимося на тих двох. Ну це просто неможливо. Як так можна відігравати? Дивіться. Одне і друге. Ось вони. Два, два солодких буратіни стоять. ес те один стоковий і п'ятдесят сто двадцять. Ну просто, просто не, неймовірно. Просто неймовірно. Боже, в мене б вже так би палало, я просто вам кричу.
Ну, хоча б е- дід сьомий забрав ворожого Левандовського, але він його просто добив. Тобто він стояв, чекав. Чотири з половиною вже настріляно, майже фул дід сьомий вкочується. Але він... Блін, там складно втрап, потрапити, поцілити в діда сьомого. І ще й дев'яносто перший приїхав, ще й барабан завезли. Блін, є сто корпус дуже високий, бачите. Ого. Нормально, пацанчик грає на сімочки. Вони хочуть його, між тим ворожий дід сьомий хоче його впушити. В принципі, він робить правильно. О, наші тяжі з команди, наші тяжі з команди, ті двоє вже познімали чохли, тому що зрозуміли, що щось може вигоріти. Але, блін. Тобто вони вирішили під'їхати під цих двох. Під К дев'яносто першого і під діда сьомого. Я шокований. Союзниками я шокований. І вони ще й вилізли справа під, під вогонь ворожої П Т. Ну, поки там вони відволікають К дев'яносто першого, тут е- Микола намагається нищити супротивника. І в нього це дуже непогано виходить, дивіться. шість сімсот на стрілу. Боже, це просто... Це просто... Я ж я в шоці. Я в шоці від гри ворожої команди. Три на три залишилися. ЦЦшку добре розвалювали, але... Боже, я шокований. Ну, з К дев'яносто першим потрібно щось робити, але він... Блін, ще й башта ця від Левандовського заважає. Добре, він ще, що добре, що він е, захищає себе трупами ворожої техніки, а це досить непогано, тому що, ну, крути не крути, а діда сьомого пробити можна. Навіть на, на К дев'яносто першому. Через, через, через коліно. чотирнадцять хп, тримаю в курсі. Боже, як можна, я не знаю, мені складно. Просто тут, тут просто мікс, дикий мікс везіння і, і скіла. Розуміння. Ну, везіння в даному випадку на першому місці. Дивіться, фуловий Мінотавр. Боже, він не влучає в, в діда, і це просто... Це просто його спасає. Блін, ще й застряг. Капець.
вісім сімсот, один в один, ПВП. Фуловий мінотавр проти шотного діда сьомого. Просто заряджаєш фугас і добираєш діда сьомого. І, <laughs> до речі, труп, башта відірвана від К дев'яносто один. Бачите, що воно зробило? Вона левітує і через щілини він може прострілювати. Мінотавр не заряджає фугаси, розумієте? Він міг вже забрати. Він міг вже забрати Миколу. Але Мінотавр... Боже, оце ПВП, оце реплейчик надіслали м'ясний. Насправді нервовий бій, ну тому що тут просто... Просто потрібно втриматися від нервів. Боже. Оце настріл. дев'ять сімсот п'ятдесят, дві вісімсот заблоковано. Чотирьох загасив. Бій без е, преміум аккаунту. Топ один з дамагу в обох командах. Майстер, Редлі, е, основний калібр, е, воїн, стальна стіна. Просто вагон педалей. Розвалив усіх, просто знищив і спалив. Це просто... Я ще такого бою не бачив. Це на даний момент, на сьогодні, це найкрутіший бій, хіба не знаю, на увесь, е, на увесь сервер. І між тим, цей бій відбувся сімнадцятого травня о десятій двадцять три. Тобто це він відбувся два дні тому. двісті дев'яносто сім е, заробив е, досвіду чистого. Ну, просто круть. Просто круть. Усіх сімох тан... Усі сім танків супротивника він так чи інакше е, пошкодив. Ну, це круто. Це просто вогонь бій. Просто молодець. Я не знаю, у мене немає слів. Дуже крутий бій, дуже, дуже нервовий, стресовий, тому що, тому що можна було злити. І просто фортуна посміхнулася з золотою посмішкою і подарувала Миколі перемогу. Молодець, красава. Я думаю, чуваки, він заслуговує просто піти до нього в приватній і написати красава, молодець. Добре, шановні, отакий реплей дуже-дуже крутий був. Дякую всім за перегляд. З вами був я, FATFRUMOS. Підтримуйте україномовний контент і за можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. А якщо ви хочете, щоб ваш реплей попав до мене на канал, надсилайте його, посилання на електронну пошту знаходиться в опис, в описі під цим відео. До зустрічі, побачимося на стрімах.